Всім доброго дня! З вами канал Своя Хвиля. І сьогодні ми будемо готувати кабачкові котлетки. Чому така виникла ідея? Тому що вже дивлюся, не раз хтось писав в коментарях на Ютубі: візьми щось приготуй, приготуй якесь блюдо, щось цього. Ну якось так, ну пізніше, пізніше, думаю, приготуй щось, приготуй, ну просять люди. Навіть одна жіночка, скоріш за все, донатика мені кинула от, на, на карту приватовську. І з, з написом, що, ну, ну, нагадуванням про те, що потрібно щось приготувати, якогось рецепта. От. Сьогодні маю можливість бути на дачі. Світла щось немає, ну, розуміємо самі чому. Думаю, так, ну, значить що, настав, значить, час щось приготувати, і разом з тим вийде так, що зараз виставлю на YouTube рецепт. Готувати я люблю, дуже люблю готувати, але щось таке шикарне, грандіозне я готую дуже рідко. Більш таке щось буденне, якесь там щось макаронів зварив, там якусь каші зварив, щось таке, щось перекусив, все нормально. Сьогодні буду готувати вперше такі от котлетки з кабачків. Їх багато видів різноманітних всяких варіантів, всяких е, страв є з кабачка, але так, е, полиставши простори е, інтернету, використаю рецепт, який мені найбільше сподобався, який я не використовував, не пробував. Сьогодні хочу приготувати і разом з вами спробувати. Так що не переключаємося, будемо готувати котлетки кабачкові. Інгредієнтів на це все блюдо йде небагато. Фактично те все, що є на городі, це кабачок, картопля, морква, зелена цибуля, яйця, трошки манної каші, сметанка, щоб потім вмочати, сіль, кетчуп, перець. Ну таке все. Все, по суті, я думаю, що є в кожній господині вдома, знайдеться по-любому. Як не знайдеться, то магазин є через дорогу чи десь поруч. Ну, я так думаю. В першу чергу нам потрібен кабачок. По городу пробігся, молоденькі кабачки десь всі вибрані, всі великі. Кабачка нам потрібно триста п'ятдесят-чотириста грам. Тобто я від цього кабачка, я вже його зважив, вже тако прикинув, десь відріжу, ну, не зовсім половину. А так от, я думаю, буде достатньо. Тут десь триста п'ятдесят буде чотириста грам. Я вже так приблизно, бо я вже так е, дома шматочок такий був, лежав, то я зважив, вже приблизно знаю, як він, як він виглядає візуально.
Отже, кабачок триста п'ятдесят-чотириста грам. Потім, саме перше, що потрібно, це відварити п'ятдесят грам рисової каші. Кашу рисову я відварив вдома. п'ятдесят грам, я не знаю, що відміряти, я насипав чуть-чуть більше, як пів стакана. Вона зварилася, набухла, вийшло її багато. Це, мабуть, буде того багато, я візьму, мабуть, половину цієї каші. Ну, потрібно зварити п'ятдесят грам, відварити сухої п'ятдесят грам каші. Потім скільки вийде, то вийде. Так. Отже, кашу варимо і не забуваємо її чуть підсолити. І це буде перший крок. Далі. Далі ми беремо таку от глибоку тарілку, миску і будемо натирати туди кабачок. Беремо тертушку, крупну тертушку для кабачка. Я його відразу зразу трошечки цього хвостика відрізаємо і трошечки його поріжу, щоб було зручніше його терти мені. Він тут занадто величезний. Краще було б, звичайно, якби він був такий, як банан якийсь, бо він дійсно як якийсь артилерійський снаряд. Беремо нашу тарілку, тертушку і починаємо терти на крупну терочку. Тремо, тремо, тремо. Да, тут, звісно, вже в мене тут такі зерна величезні в ньому. Придеться їх завжди вибирати. Придеться зараз вибирати їх. Не знайшов я кабачка нормально, ми якісь всі величезні кабацяри, кабачища. Так, аби не повторювати моїх помилок, бо я вже зрозумів, що помилку зробив. Все-таки по-любому, тут кабачок перерощий, перерощого кабачка такого не беріть. У мене просто вже такий є, такий є. Якщо у вас такий переросший, то зразу потрібно виковирити зернята, тому що їх потім буде звідти важко визбирувати. От, зразу виріжу цю серцевину, де самі зернята знаходяться. Просто вже що маю, то маю, я вже по нього не поїду десь його шукати. Так що дивіться відразу, якщо в ньому великі зернята, то середину потрібно вибрати буде. Я так розказую, ніби вже їх сто років готував, я перший раз сам готую таке.
Отже, наш кабачок потертий. Вийшла така от у нас маса, така от жижа. Ніде-не ще пролітають ці зернята. Халера, лажанувся. Підсолюємо їх. Солити я, чесно, я завжди солю щепотками. Тому що якщо я солю ложкою, я завжди пересолюю. А так щепотками я якось контролюю цей процес. Підсолюємо хто скільки, ну як кому, як хто вважає за потрібне. І залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Накриваємо, даємо йому п'ятнадцять хвилин вистоятися. Щоб воно сок там пустило, випустило, просолилося, все добре. п'ятнадцять хвилин потрібно, щоб постояло, так що... Так, доки наш кабачок настаюється п'ятнадцять хвилин, ми вбираємо картоплю. Картоплю потрібно дві великих картоплинки. Але в моєму випадку картопля маленька. І тоді я візьму три-чотири картоплинки, тому що вони зовсім малесенькі в мене. Далі тремо картоплю на тертушку, вже тут це крупні зерна тертушки вже недоречні, будемо використовувати не самі менші, але такі середні ці. І тремо нашу картопельку, як на деруни. Тремо собі, пісню собі якусь наспівуємо, що там, як кому. Хтось про щось думає під час цього процесу, хтось щось наспівує. Я це думаю, що вже бачу, вже сонце сідає, а світла немає. Я вже думаю, чи це, це, мабуть, вже проблема не в, не в відключенні світла, а щось вже тут вже, вже давно тут щось відбувалося, якісь проблеми на дачі з електрикою. І щось вже зовсім бликало, бликало і добликалось. Аби хоч появилось на вечір світло, бо я <laughs> не хочу в темноті далі знімати і смажити ці котлетки. Так. Ну, тремо, тремо. Отже, з картоплею закінчили. Наша картопля вже подерта. Ми її видушуємо спочатку з неї таким чином сік. Видушуємо, щоб вона була не дуже така сочна. І відправляємо її до наших кабачків вже потертих, які вже постояли. До речі, з кабачків можна було б теж злити, але нічого там соку, по суті, немає. Ну, це треба дивитися, якщо дуже сочне, то можна і злити було б. Ой, не туди. Нам сок лишній не потрібен, щоб вони у нас були більш такі, ну, не розтікалися. Хоча манна каша свою справу зробить, я думаю.
Так, це все. Це все туди, картопля і кабачок, все разом. І переходимо до моркви. Відрізаємо хвостики. Одної морквинки нам буде цілком достатньо. Беремо знову ж таки тертушку і на середню терочку. Яка щось хреново так треться, сковзається щось. Тремо нашу морквинку. Так, отже, наша морква готова, вже потерта. Її також відправляємо до кабачків і нашої картоплі. І додаємо сюди нашу, наш рис. Так, чим це? Щось в мене під рукою немає ложки ніякої. У мене тут півлітрова баночка, я його, мабуть, візьму половину викину. Бо це буде багато його. Мабуть, половини буде достатньо. Не судіть строго, перший раз готую таке, я не знаю. Бо я зараз себе відчуваю, як отой, що в Ютубі окорочок готовив. Доброго дня, дорогі підписники. Зараз я буду готувати окорочок. Оце мені щось це нагадує. Так, рис сюди. А, рис. І три яйця. У мене тут є магазинні яйця. І є три домашніх. Якраз три домашніх я візьму зараз сюди. Бабахну. Ein, zwei, е, drei. Так. Наші три яйця полетіли в загальне блюдо. Далі ми беремо пучок зеленої цибулі. Я її ледь знайшов. Це вже вона не зовсім вже, вже переростка така, але ще згодиться. Так що в кого нема зеленої цибулі, я думаю, піде звичайна вже цибуля, та, що на зиму зберігається. Просто в моєму випадку мені повезло, і я знайшов пучок зеленої цибулі. Кришимо цибульку і, і кришимо цибульку. І кришимо, кришимо цибульку.
Так от їх кришимо, докришимо. І відправляємо її також все сюди, в цей наш братський казан. Боже, боже, я думаю, все більше і більше наша тареляка стає вже цілою, цілою тарелею. Тут вже ціла рота солдат наїсться. Так. Так. Далі нам потрібно в нашу цю субстанцію всипати дві столових ложки манної каші. У мене якесь блюдо вийшло величезне. Ну, мабуть, сипну не дві, а, напевно, три ложки сипну. Бо щось, мабуть, я трошки інгредієнтів більше дав. Навірно, я з кабачком промахнувся. Навірно, в мене там було не, не триста грам. Так, я взяв три, три, три ложки. А ви будете брати дві. Все. І це все діло перемішуємо. Потихеньку перемішуємо. Далі сипемо чорний перець. Ну, я взяв суміш. <coughs> Блін, вниз зайшов перець. Я взяв суміш перців. Так що сипемо хто скільки любить і хто які приправи можна, я ну, ще трави добавлю. Трави Франції написано, добавлю травички. Можна просто перець. І сипнемо трошки, як то кажуть, мівіни. Як кажуть в народі, слава творцям мівіни. Якби не було мівіни, досі б вмерла Україна. Ми не солили, ну, фактично не солили, не забуваємо, що в мівіні соль, щоб лишнє не пересипати. Перемішуємо це все діло, залишаємо на двадцять хвилин, щоб манна каша наша набухла. От то вийшла тареляка, йо-майо. Блін, це що, це когось придеться гукати, навірно, чи що? Я скільки не з'їм, а я тут саменький сьогодні. Отже, перемішуємо, перемішуємо і перемішуємо. Срач, звісно, після цього блюда буде капітальний, так що готуйтеся закачувати рукава. А світло так і не появилося, я не знаю, вже темніє. Мабуть, смажити точно прийдеться при фонарику. От. Ще поки місь чекаю. Не знаю. І воно поки настоюється, тут всього соку випускає, капець, я його зливаю. Бо я потім йому ради не дам.
Я думаю, воно там не потрібно. Між руками його ліпити. Це вже дивлюся, відео, мабуть, потрібно називати не рецепт котлеток з цього, з кабачка, а як я готував котлетки з кабачка. <laughs> Це жесть. Щось чим далі, тим більше якихось таких стикаюся з якимись важкими процесами. <laughs> Не знаю, ще не жарив, як вони будуть ліпитися. Побачу. Надіюсь, все буде добре. Ну що ж, як я й казав, світло у нас не з'явилося, хоча по вулиці скрізь є. О, це як мінявся лічильник, то почалися якісь глюки. Кожен раз, що приїжджаю, то світла немає, але воно на вечір з'являлося, а цей раз вже не з'явилося. Лишається фонарика на лоб. Вон вогонь розпалив, тобто запалив плиту, ставимо сковорідку, наливаємо олію і будемо формувати, ліпити наші котлетки і смажити їх. Вогонь, не знаю, великий, мабуть, не треба сильно. Зробимо менший. І почнемо формувати наші котлетки. Да уж. Треба щастя ще мати, щоб без світу тут сьогодні сидіти. Що я буду ночі робити, не знаю. Це в понеділок родився. І так мені по життю <laughs> в, в усьому везе. Постійно якась халепа. Так. Не знаю, щось вони не дуже ліпляться. Будуть вони триматися купи чи ні, не знаю. Я то ще чесно додав трошки туди манки і додав ще яйце. Бо щось воно дуже водяне. Так що, якщо надумаєтеся таке щось вичворяти, те, що я ось вичворяю, то все-таки з кабачка здушуйте всю воду із картоплі якомога сильніше і більше. Воно, бо воно пускає і пускає цю воду. Що є, то є. Це в мене не рецепт, а <laughs> експеримент рецепту. Чого не зробиш заради прохання підписника.
Але бачите, форму мають. Може, ще в мене, з мене вийде якийсь повар. Так, це все діло зараз кришкою накриємо. Така у нас кришка саморобна. Відрізав дно з каструлі якоїсь старої, але що маємо, то маємо. Свою функцію виконує. Чекаємо, що буде далі, будемо перевертати. Ну і як на диво, перевертаються досить непогано. Тобто куб, ну, злиплися, схопилися. Трошки незручно одною рукою знімати, другою щось робити. Але як бачите, перевертаються вони добре і все-таки злиплися вони. Ну, брехати не буду, я кажу, манки трохи ще добавив. Не знаю, треба було і не треба було. Може, зараз буде чересчур, лишнє. О. А в нас ще он до скільки його. Ого, я не знаю, <laughs> що з ним буду робити. Так що, підписники, заходьте на, на вечерю, беріть з собою свічки, ліхтарики. Заходьте на, на котлети з цього, з кабачка. Ну, вийшли такі у нас котлетки. Не знаю, який на смак. Зараз спробуємо. Ну, на вид, так, вроді би нічого. Зараз, доки вони холонуть, зробимо приправку до них з сметани. А приправка в нас, ну так як книжка пише, на три ложки сметани. Хто ж буде ложкою міряти? На три ложки сметани. Ну, як видає, які звуки. Ложка кетчупу. Три ложки сметани, ложка кетчупу. Столова. Десь приблизно так. І укропчик зелененький з городика. Свіженький. І чуть-чуть, і чуть-чуть чесничку. Але чесночницю я не взяв. Зараз ось тихенько покришимо його, легенько, акуратненько. Ось так от чесничок просто тоненько покришу.
І такий от виходить у нас соус для вмукання наших котлеток, чи як їх називати, не знаю. Вже мені на пироги якісь похожі. Боже боже, я на це потратив півдня. Ну що ж, дорогі підписники та підписнички. От. Ну, я вже вважаю, що все готово в таких от екстремальних умовах. Потративши на це півдня. О, ще й газ кончився. Все. Сів дегустувати. Буде така вечеря у нас при свічках. Ну що ж, будемо пробувати, що у нас вийшло. Більше таке повторювати не буду. Так, і перший блін пішов. Вмочаємо. І пробуємо. Я не знаю. Я чесно не знаю, що сказати. Сказати, що це не смачно. Не. Вони непогані. Але сказати, щоб таке щось прям грандіозно суперове. В принципі, скільки я на них потратив часу і різних <laughs> інгредієнтів, вони просто-напросто не можуть бути несмачними. Дякую всім, хто дивився до кінця, кого <laughs> хватило терпіння. Дякую всім за те, що дивитесь мене. Дякую за те, що підписуєтесь. Всім приємного смаку. На все добре. До зустрічі на каналі. До побачення.